Отож на запитання про своє хобі ти відповіла нудьгувати. А ще я пишу фейкові відгуки на продукти.
Also, like fake product reviews.
Цей капелюх просто шик.
This hat is simply divine.
Я була у ньому, коли захоплювала планету.
I wear it while Antarctic. Sincerely, Ryan Seacrest.
З повагою, жовтий діамант. Гей, Ляпіс, я шукаю нову музику.
Hey, April, I was looking to get some new music.
Не могла би ти мені щось порадити?
The internet.
Інтернет. Ви ні за що не повірите, що я знайшла на сторінці Передот.
A friend.
Друга. Брайм. Ти знаєш про таємні стосунки між таємною дівчиною та перлиною? Я не говорю українською.
Просто спитати, припустимо, ти застрягла на безлюдному острові. Що було б єдиною реччю, яка була з тобою?
Не застрягла б. Леді та самоцвіти, сьогодні вперше на подробітки в департамент охорони здоров'я граната, аметист та перлина! Ох, Стивен, це так мило. Я помістила отруйний газ в одну із цих кульок, якщо вона лусне, ви всі помрете.
I have a lot of really useful talents, but they're not really good for this competition.
Насправді я маю багато корисних талантів, вони просто не те, у чому можна змагатися. Наприклад, я можу прикалуватися над танцями, я винайшла 10 нових емоцій, я можу забратися на ескалатор за 2 секунди, я легко поміщаюсь у малих предметах, я можу сказати людині товста вона або вагітна з вероятністю 60%.
Like, I'm really good at making fun of people dancing. I've invented 10 emoticons. I can walk up and down an escalator in like 2 seconds. I can fit my body in small surfaces. I can tell instantly whether someone is fat or pregnant with 60% accuracy.
Тобто ти хочеш, щоб я набрала спочатку один номер, а потім голосно прочитала інший?
You want me
Так. Впораєшся? Ні. Не турбуй мене. Сестри Перлини, я перлина кристальна драгоцінність. А я ляпіс лазурит, охоронець. Я можу пронести у кіно три собаки.
I can sneak like 3 dogs into a movie theater. I can convince my grandmother that I'm not real.
Я можу переконати синю, що мене не існує.
I can like
Я можу перемогти кошку в диванки. Я завжди викликаю подозри охоронців.
I can make any I can convince my mom that I'm adopted.
Я можу переконати маму у тому, що я приємна. Так, я підправлю його обличчя. Не могла би ти підправити своє життя, Джаспер?